Класна штука взагалі. А сьогодні ми будемо куштувати молочний газований напій зі смаком дині. І мені стало цікаво його спробувати. І давайте пробувати. <laughs> Я його взболтала і давайте відкривати. А С М Р. <laughs> М! Я біленьке. Прикольно. Коротше, я його тільки як відкрила, як воно оце приснуло, зразу пішов такий запах дині, як ото, як жвачка. Так. Як, знаєте, як купляєте жвачку зі смаком дині. От і воно таке. Газований, як знаєте, типу вода газована, звичайно. Газована, але не знаєте, аж не сильно, як. А може й сильно. <laughs> Реально зі смаком дині, і вона біленька. <clears throat> Вона не може бути молочна, але вона біла, але вона біла. Ну, прикольно. А це водичка зі смаком жвачки. Класна штука взагалі. Воно дуже солодке. Якщо по п'ятибальній шкалі, оцінюємо на п'ять.